Постачання американської зброї, угоди щодо закупівлі українських дронів та що Україна спільно вироблятиме із союзниками. Про це будуть говорити на консультаціях української технічної переговорної групи у Вашингтоні вже сьогодні. Перемови зі штатами триватимуть протягом 2-3 тижнів. Йтиметься про 4 угоди. Вони містять і військовий, і економічний блоки. І докладніше про ці переговори та очікування, результати розповість наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко.
Українське військове відомство підтвердило, що у Вашингтоні від сьогодні вітчизняна переговорна група на чолі із заступником міністра Сергієм Боєвим. І це лише частина перемовин і лише частина перемовників. Бо за найближчі 2-3 тижні дійсно хочуть проговорити деталі і щодо поставок американської зброї, і щодо спільного виробництва дронів з американцями, а з часом і продажу безпілотників штатам чи на світові ринки разом зі штатами. Мають говорити про угоду щодо вільної торгівлі, ну і про документ щодо гарантій безпеки. Все по порядку. Переговори почнуться у Пентагоні, поки на технічному рівні, і тут хочуть розібратися із дронами, бо для їхнього виробництва потрібні частково і технології, але здебільшого інвестиції. І хочуть вже зараз формувати український збройовий запит. Як зазвичай це працювало. За часів Байдена Київ через військового аташе посольства США в Україні заздалегідь передавав перелік зброї і боєприпасів, які можуть бути потрібні на фронті, з урахуванням поточних завдань, проблем і викликів. А далі контактували між собою напряму Міноборони України і Пентагон, бо треба було зрозуміти, що є на американських військових складах, а що треба вже зараз проплатити і замовляти виробникам. В фіналі особисто президент давав відмашку. Зараз ситуація інша, формально закупки йдуть через НАТО, але Україна прагне мегаугоди, збройного контракту на 90 мільярдів доларів. Тож, хоч проплата за нього і буде від європейців, поставки зброї і головне, що б Київ хотів в рамках цих постачань бачити, варто проговорювати напряму, ну і, власне, це відбуватиметься. Інші напрямки, окрім військового, це переговори про вільну торгівлю між Україною і Штатами. Такого режиму дійсно не було, попри те, що вперше ідею почали обговорювати ще у 2021-му. Справа в тому, що Америка не є критично важливим торгівельним партнером для України, але тут куди важливіше економічна інтеграція на штатівському ринку для найбільших українських виробників з умовної топ-10 за рівнем технологій. Четверте, найважливіше, Україна хоче не просто отримати чіткі гарантії безпеки від Америки, але й зробити їх юридично зобов'язуючими, щоб не повторити історію із Будапештським меморандумом.
Є вже перелік того, що як гарантії Київ хоче отримати від Білого дому. Я не буду розголошувати попередні пункти зараз в ефірі, бо очікується візит двох переговірників – Єрмака і Умєрова, і якраз вони проведуть тут, у Вашингтоні, ще одну дискусію саме щодо конкретних гарантій, тобто варто дочекатися. А от щодо строків, оскільки на середину жовтня попередньо планується великий візит до Вашингтона української урядової делегації на чолі із пані прем'єром, то логічно очікувати, що саме до середини наступного місяця поки що орієнтовно і планують завершити ось цей етап технічних консультацій. Але тут важливо, що паралельно працювати доведеться із Конгресом. Я перевірив перед ефіром із кількома найкращими професорами права, які спеціалізуються на міжнародних договорах і зобов'язаннях Америки. І от вони абсолютно одностайні. Кажуть, якщо Україна хоче саме юридичний документ, документ, який буде обов'язковим до виконання, то після підписання його мають відправити сюди, в Сенат. А із законодавцями насправді не все так просто. Більшість республіканців, і вони, звісно, дослухаються до президента Трампа, але ратифікація дуже часто була процесом нешвидким. Є прецеденти, коли президент, перша особа, документ підписує, а Конгрес не квапиться. Ось, наприклад, договір СНВ-1, який Буш з Горбачовим підписали у 91-му році, ратифікували лише в грудні 94-го. Або тут в Конгресі вам завжди нагадають про підписану штатами конвенцію щодо запобігання геноциду, ратифікація якої сталася, коли б ви думали, через 40 років, бо законодавці наполягали, що перед цим треба прийняти окремі закони. Ну, тобто, розраховувати завжди хочеться на краще, але при цьому все ж варто тримати фокус уваги і одразу проговорювати з американцями необхідність не тільки швидкого підписання, але й швидкої ратифікації. І щоб Білий дім вже зараз почав працювати із сенаторами, забезпечуючи голоси. Враження, що багато процесів виходять зараз на фінішну пряму або щонайменше можуть вийти. Ну і варто пам'ятати українську позицію, що на мирні переговори Київ готовий був виходити після того, як отримає ті чіткі гарантії безпеки. І тому це дає розуміння і про таймлайн можливих великих переговорів. Ну, якщо, звісно, політика тиску на Росію, яку проводять зараз Сполучені Штати, таки дасть свої результати. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.